Привіт, дівчатка! Вітаю вас на моєму каналі Vikli design. Я Надійка, і ми сьогодні з вами поговоримо про готові роботи. На вулиці вже липень, і настав час зробити підсумки за другий квартал. Що я з цього кварталу зробила? В'язання було небагато. Були квітень, травень, в мене взагалі майже не було в'язання, можна так сказати, тому що були свої на то причини. Ми сьогодні не про то, ми сьогодні про готові роботи. Отже, почнемо з квітня місяця. Ой, в мене тут такі шпаргалочки собі зробила. Отже, в квітні місяці, на початку квітня місяця я приймала участь в шалених стартах, розпочала багато робіт, але з того завершила в мене дуже мало. Ну, завершила там комірчик, але я його віднесла до першого кварталу, тому що це був березень, 30 чи 31 березня, який я віднесла відповідно комірчик до березня. А от в квітні в мене перші мої готові роботи — це були шкарпетки, зв'язані з Alize Comfort Soft, 420 метрів на 100 грам, 75% вовна, 25 поліакрил. Ви всі добре знаєте ту ниточку, колір чорний, я завжди путаю, 55 або 60, 60 чи 61, чисто чорні. Я вже їх не маю. Це були шкарпеточки 44 розміру і 38. Відповідно, 44 розміру вони заважили в мене 80 грам, а 38 68 грам. Фотографії тих шкарпеточок я вам тут вставлю, тому що в мене вже їх немає. Після того також я зв'язала для нашого собачки ось такий светерочок. Звичайно, нічого тут немає. Ми ще встигли в ньому походити, тому що квітень, травень, у нас було холодно. Ось зв'язала його, що це за ниточка, вам не скажу. Напевно, думаю, що це акрил 100%. Ну, не скажу, тому що вона була в мене абсолютно без, до мене так і прийшла вона без етикеточок, без нічого. В'язала я в дві ниточки, в'язала от з такого от акрилу, але в'язала в дві ниточки. І заважило в мене цей светерик 55 грам. Що тут складного, без всяких узорів, просто лицьова. Нам просто треба було, то ми так його швиденько і зв'язали. Наступні шкарпеточки в мене були зв'язані з бобінної ниточки. Це є 60% вовна, 40%, зараз скажу вам, теж поліакрил, що тут не пише добре. 400 метрів на 100 грам. Одні були ось такі, в мене теж їх немає. Це теж були шкарпеточки 38 розміру. І ще одні я вставлю фотографію. І ще одні були зв'язані ось так, з такої ниточки. Це в мене вже залишки, там, може, ще чуть-чуть лишилося.
Теж 38 розміру. Шкарпеточки ті заважили. Одні, ті, що в мене їх немає, 67 грам, а ось ті 43 грами. Вибачаю, ті 67 грам, ці 63 грами. Чому така різниця? Не знаю. В'язала ідентично, що ті, що ті по кількість рядів, все. Чому ті вийшли на 4 грами менше, не можу сказати. Чи ниточка, хоча вони однаковий склад, це повністю це були дві бобіни ниточки, тільки ця була ось такого кольору, а ці ось такого, така полосатенька. Отже, це було 5 таких аксесуарів, які я в'язала за цей період. Далі в мене пішли плечові вироби. Спочатку я захотіла завершити те, що в мене розпочато. Я навіть знімала такий влог одного дня, вам тут теж посилання на нього вставлю, де я показала, як я завершую свої роботи. І першим завершенням моїм було така дуже довгий, напевно, починала її ще в 22-му році цю футболочку за майстер-класом Олени Михайлової, тільки в неї там ниточка або з газалу зв'язано, Газал Бебі Коттон, якось так вона називається, або з джинсу, не пам'ятаю вже. Я була взяла льон. Взяла, так, де той льон? Ось цей льон, це Лоро, ні, та Лоро Піано, 450 метрів на 100 грам, 100% льон. Ось такий льон. В'язала спицями 2,75. В'язала її довго. Не знаю, чому я її в'язала довго. Я її спочатку дов'язала якусь там частинку, потім відпарила, все в мене теж є в цьому відео, я вам показую, відпарила. Потім дов'язала була до підмишок, знову щось в мене там залишилося. Потім дов'язала перід повністю, в мене був зв'язаний, спинка не була довго зв'язана. Ну і цей рік я вже вирішила, що льон — це супер. Тим більше тут мені дуже подобається узор, бачите, є. Зараз я кіно покажу, як на мені виглядає. От спереду і на спинці. Дуже мені це сподобалося. Мені треба нарешті вже завершити, довести до пуття цю футболочку і носити. Я вже її носила. Скажу, чудово вона виглядає, м'ягесенька, те, що треба. Тим більше зараз на сьогодні тут 30-32 градуси у Львові. Те, що треба на таку погоду. Подивимося, як вона виглядає на мені. Отже, ось так футболочка виглядає на мені. Це перід. Покажу вам спинку. Що би я тут змінила? Я би зробила трошки узор, трошки вище по спинці. Він мені трошки некомфортно трошки мені так по спинці. Би трошки би вищу спинку зробила. А так чудово. Вона м'ягесенька, вона попрана, відпарена. Чудово дивиться. Все мене решта в ній влаштовує.
Отже, це було перший така плечовий виріб мій завершений. Тут обробка має йде айкорд з двох петель, низ звичайний набір був, в'язана спицями. Наступне, що я завершила, це я завершила таку футболку. У мене теж була відв'язана в одному з стартів, була відв'язана вперед і спинка, але треба було ще зішити і обробити трошки горловинку, тому що тут трошки розтягувалося. Зараз подивимося, як виглядає на мені, і поговоримо про цю футболочку. Отже, наступна моя футболочка ось така. В'язана вона з букльованої ниточки. Теж чудово мені подобається в ній все. Так, говоримо, що вона зв'язана. Зв'язана вона на машинці. 93% котон 7 ПА, 450 метрів на 100 грам. У мене було 300 грам. Заважила вона, зараз вам скажу, 240 грам. У мене було такий, я вам говорила, у мене ще такого інакшого кольору, така морська хвиля, щось така є ниточка. Ось вона. Я хотіла з нею зв'язати сарафанчик, думала, що мені вистачить. Але зв'язавши ту футболочку, відповідно, 300 грам мені на сарафан не вистачить. Почала з цієї, тому що я такого кольору сарафану не хотіла, а хотіла такої морської хвилі сарафан. Ну, я зв'яжу футболочку, подивлюся, скільки в мене який піде розхід, а тоді з того зв'яжу сарафан. Відповідно, мені на сарафан 300 грам не вистачить, на тої ниточки теж буде футболочка, але якась трошки іншого плану. Ходила я вже в ній теж на роботу, досить приємна, м'ягесенька, дуже м'ягенька. Нічого би я не змінила, мені абсолютно тут все подобається. Ось така вона простенька. В'язана на машині, здається, на шостій щільності. Треба подивитися, не пам'ятаю. Зараз я гляну, скажу вам, що. Так, зв'язана на шостій щільності, тут маленький підгин. Що б я зробила, можливо, чуть-чуть набрала менше петлі, або тут низ би в'язала би трошки щільніше, наприклад, на меншій щільності, а тут би. Тому що вона трошки цей розтягується чомусь в ширину. Не вниз, переважно котон він такий, а вона сідає, а це, бачите, вона трошки такою розтягується. Тут все добре, а от низ не знаю, чи то така. Коли в'язала зразочок, зразочок теж розтягнувся більше в ширину. В довжину він не змінився, а в ширину дуже розтягнувся. Отже, така ще одна моя робота. По завершенню цієї роботи, тому треба в мене такі, що ще завершити, таке швиденько, щоб воно мені не переверталося в незавершених роботах, було недов'язане, а щоб була вже готова робота. І в мене був отакий зв'язаний, починала я його десь в січень, напевне, ось такий кардиганчик. Мені треба було обробити тільки було горловинку і ось тут планочку.
Чому я відклала, я не знала, як я хочу планочку, які мені гудзики підібрати, як робити ту защіпку, яку планочку, якого типу робити. Тому що тут понизу і поверху така трошки, так, вона як не рюша, вона трошки там в'яжеться, перевертається, знову в'яжеться. Це таким типом я зв'язала тут порід, тому що ниточка неоднорідна, таке фламе. Бачите. В'язалося швидко, мені досить добре зв'язалося. Цей кардиганчик важить, його вага 360 грам, спиці номер 7. Отже, він в мене лежав, думаю, що ж я маю зробити? І я просто вирішила, що я не хочу ніяких тут гудзиків, тому що підібрати гудзики, воно якось, ну, не знала, які я тут підібрати гудзики так, щоб воно було добре. Тому я вирішила без гудзиків. Закрила просто айкордом горловинку і планочки тут закрила айкордом. Була б зразу, можна було зразу в'язати тут айкордом. Було прив'язання. Ну, коли в'язала, не думала про то. Думала, інше буде. Отже, завершила айкордом і вирішила, що не буду робити ніякі гудзики, а просто дов'яжу ще поясочок собі і буде під зав'язку. Зараз покажу, як він дивиться на мені. Ось. У нас сьогодні жара, зараз буквально на секундочку тільки вдягаю. Ви бачите, він в мене це, і тут буде просто поясочок. В'язано в техніці реглан-погон, але реглан-погон у мене тут йде знизу. Тобто я в'язала знизу, закриваю, бо в мене тут мікрофон, не хочу, щоб... Так. Реглан-погон, але реглан-погон знизу. Тобто в'язала знизу, то пройм, то спускала, рукава в'язала окремо, потім все з'єднувала, тут погон у мене йде. Ось кидаю, тому що дуже жарко. Що тут в тому светрі? Коли я його попрала, тут є склад мохер. Зараз скажу його повний склад. Так. 15 мохера, 35 альпаки, 35 меринос, 15 ПА. 200 метрів на 100 грам. Воно називається лаванда з какао. Коли я його попрала, в мене страшно був оцей пух, не знаю, чи то мохер, чи альпака, не знаю, що було, всі руки в цьому пуху. І навіть коли я пору ангору, в мене ангора стільки не лізла, скільки ось це. Це полізло. Не знаю, що тут вилазило в ньому. Але я його не розтягувала, не блокувала, його просто попрала, так склала, як мені добре. І ось він такий після прання. Досить теплий він. Думаю, що в ньому якраз осінню, коли ще не буде опалення, досить мене буде виручить на роботі.
Отже, вагу я його сказала, <laughs> навіть не сподівалася, тому що коли я купляла цю ниточку, брала 600 грам. Рахуйте, тільки 360 в мене витрат, то в мене ще 240 є, ще можна зв'язати якийсь або безрукавочку, або що. Ну, мені подобаються такі кольори і такі якісь фантазійні ниточки. Отже, це ще одна моя готова робота. Після цього, коли завершила ці, настало вже таке ніби трошки літо, і відповідно почала думатися про речі, які би носилися літом, щось хотілося, якісь обновочки. І тут надихнулася тою футболочкою моєю ляною. Я думаю, боже, в мене стільки льону, треба щось з льону зв'язати. І я почала робити різні зразочки. Побачила в Ані Росанчик в магазині Wool Expert. Вона показувала такі дві футболочки, двійна футболочка. І думаю, я ж хотіла таку футболочку, не футболочку, хотіла наподобі такого сарафану, такого двійного собі зв'язати. Ти взагалі би льон би зараз сарафан, в мене один вже зносився, думаю, другий такий вже трошки надоїв, бо щось би новеньке треба було. І думаю, я собі з льону зв'яжу, почну в'язати з льону. Про зразочки з льону, які я нав'язала зразочки, що я підбирала, в мене теж є окреме відео, теж вам тут ставлю, називається і день вибору там зразочки, і тиждень льону, там все майже про льон говорили. Тому затримуватись не буду, а покажу вам тільки ті роботи, які я вже зробила. І отже, надихнувся з льоном, я взяла льон ось такого кольору. Це є 320, так, піймає, не піймає колір, він такий бордо, такий, якби, я кажу, брудний буряк, знаєте. Ой, 320 метрів на 100 грам, дивлюся, в мене його 565 грам, і думаю, мені абсолютно його стане на сарафан. Я відв'яжу сарафанчик. І ось мій сарафан. Зараз подивимося, як він на мені дивиться. О, бачите, як добре видно. Зараз добре видно. Колір спіймала. Зараз я вдіну, покажу, як він виглядає на мені. Ось так він виглядає на мені, цей сарафан. Вам видно, тут в мене розпорочки внизу. Легкий, вільний, абсолютно натуральний, 100% льон. Я вам ще зроблю підзйомочку окремо в іншому зеркалі. Вставлю в кінці, як виглядає ті сарафани на мені, як вона дивиться. Отже, що в мене тут було? Коли я його зв'язала, Ще була не обробила, я його попрала. Попрала його, шви я була зішила. Ні, я обробила, правильно. Я була повністю обробила його, шви зішила, попрала. Коли його прала, він дуже, вибачаюсь, мене не видно, він дуже впускає колір. Вода була такого ж самого кольору, як самий льон. Що я не робила? І перший раз, коли я прала, і другий раз. Навіть після першого разу я давала трошки оцту, бо знаєте, що оцет він стабілізує колір. Я давала оцет, все одно він другий раз впускав. Після прання прала його вручну, а витискала його в машині. Після машини він абсолютно не змінився. Єдине, що він чуть-чуть, я думала, що він трошки навпаки стягнеться, ну, льон само по собі би розтягнувся. Але він цей. Коли я обробила горловинку, тут обробила пройми, мені пройми трошки потягнулися. Я тоді зробила таку, зараз, якщо знайду її десь тут, де я її поклала. Немає. Зараз знайду, вам покажу. Таку чорна в мене ниточка така з резинкою. Зараз хвилиночку її знайду, покажу вам. Ось такий спонжик. Я кажу, що це спонжик, бачите? Якщо я зробила, я просто отут проймочку взяла цією голку з ниткою і так легенько і зачепила, так якби, щоб воно трошки стиснуло, не розтягувалося дуже сильно. Горловинку не робила. Якщо подивлюся при носі, як вона буде, це якщо теж буде мені плести, то я теж чуть-чуть так візьму горловинку. По спинці теж взяла, по спинці і от пройми зробила. Тобто просто тут чорне, воно майже, бачите, не видно. По полотні майже чорного не видно, тому я вибрала чорне. Брала в мене такий трошки тонший, але цей тонший не тримає, тому що, знаєте, льон він такий трошки грубий і вона губилася, тому я взяла цю товстішу резиночку і так обробила. Його попрала, два рази його попрала, два рази його викручувала в машині. Перший раз, правда, я повісила на плечики, що він мені трошки низ потягнувся, тому що я хотіла, щоб він був трошки довший. На плечики, а другий раз то вже розкладала його на поверхні, і після того, коли він висох, його ще добре пропарила. Льон став м'ягенький, не такий, він був в зразку він був трошки твердуватий, не бачу, в мене тут немає, в мене тут зразка, вже десь винесли його. Був трошки твердуватий, але полотно тут чудово. Я думала, що будуть загинатися мені тут розрізи. Зараз я передінуся, вам покажу, як я зробила розрізи ще внизу. Але після відпарення все чудово, нічого не загинається, нічого не закручується, все чудово воно йде, дивиться. Отже, такий, в'язала його на щільності номер 8. На в'язальній машині в'язала. Низ просто в мене набір обкручування було. І, звичайно, пройма горловина. Горловинку обробляла полотно, бачите. Так само горловинку, так само пройми оброблені. Ось так.
Вага його, зараз ще скажу його вага. Зараз скажу вагу, вага. 530 грам. До мене ось з 565 грам ось такий кусочок. Я коли обробляла пройми, думала, що мені не вистачить, напевно. Думала, так, в мене є десь такий самий льон такого кольору, тільки там, здається, 1800 метрів, думаю, випадку чого зроблю гачком легенько, там, щоб не дуже так було. Але мені вистачило і лишилося, от ще трошечки лишилося. Не знаю, на що піде. На щось використаємо. Я не сказала, моя футболочка, ось ця ляна, ой, важить 160 грам. Ось ця, важить 160 грам. Це спицями 2,75 зв'язано. Отже, коли в мене вже був цей відв'язаний, але ще не відпарений, добре не попраний, я відповідно зразу почала, бо в мене зразочки були всі зв'язані, і почала працювати над сарафаном, яким я хотіла тим двійним. І от в мене відв'язаний низ, нижній сарафан. Зв'язаний він ось такої тоненької ниточки, я в'язала в три складені на щільності 6. Це в нас є, десь тут написано, ага, 65 льон, 35 котон, 1700 метрів на 100 грам. Що хочу сказати про цю ниточку? Так, вона чудова, вона не така тверда, як самий льон. Але я думаю, коли її м'ягенька вона, м'якша, ніж льон. Але коли я її відв'язала, теж, думаю, попару її і відтисну в машині. Бо коли я відв'язала, я була не зішила. Думаю, коли я шила ось тут, потім при пранні льон трошки потягнувся, і мені тут треба було, знаєте, відпарювати, добре натягувати. Думаю, щоб я не мучилася потім з тим, я його спочатку поперу, відтисну, а тоді буду тут зшивати, вже буде краще, воно тоді лежати буде. І я кинула в пральну машину. Коли я витягнула, мені не було, знаєте, проблеми, що там воно вже одразу блокувати. Ще думаю, так воно не зішито, нічого, все одно, що буду раз зішивати. І я просто його поклала. Воно було в мене стягнуті, шиті, тільки плечики були шиті. Я його просто так вдвоє склала, розклала на поверхню і поклала сушити. Коли я його взяла, воно страшно покосило мені. Побачила, що воно, бо коли витягнула мокре, ну, там розклала, думаю, хай просохне, тоді сяду, буду вшивати. Я подивилася, що воно дуже покосило мені полотно. Я навіть десь піднімала десь попереднє відео і показувала, які хвости поробилися. Я тоді що робити? Я тоді знову намочила, його добре пролежало воно, добре понатягло. Я так, коли футболочки трикотажні навіть в магазині, якщо порати, коли перемо в машині, потім витягуємо, шви такі перекошені. То от, щоб вони добре були, я завжди роблю як на косяк раз, потягнула з тої сторони, з тої сторони і Стають на місце шви. Так само тут я взяла. Почала вже блокувати, понатягувала на всі боки, поклала його на поверхню вже, подивилася. Тут я не натягла, тому що в мене тут завжди проблема, розтягується дуже пройма. Тут я не рухала. Отже, це, і воно мені вирівнялося. Тоді я зішила і ще відпарила, і полотно стало абсолютно рівне. Бачите, це я на виворіт, нічого йому не сталося. Тобто зробила помилку, що я зразу його не заблокувала, а поклала так собі, ну не подивилася, або не викручувати треба було в машині, треба було, може, другий раз його вже не викручувала в машині, я його вже другий раз просто відтиснула руками і розклала довше, воно трошки сохло. Отже, нижній сарафан відв'язаний був, все готово, треба було йти верхній. Верхній сарафан перід. У мене відв'язався досить швидко, нічого тут такого складного теж не було, майже ідентично, тільки це в мене льон 450, немає, це теж льон 450, Лоро П'яно, 100% льон, в'язала його на щільності номер 8. Перід я відв'язала швиденько. Коли я почала в'язати спинку, вроді би теж нічого складного немає, там в'яжу собі спинку, в мене раз полотно злетіло. Почала перев'язати, в мене другий раз полотно злетіло. Знаєте, таке враження, що машинка не хотіла, щоб в мене цей сарафан був. Що тут в мене в цьому верхньому сарафані? Цей в мене зв'язаний прямо, просто теж набірний ряд йде обвиттям, рівно зв'язано до пройм. Пройма горлова, тут подібна така горловинка, але подібна горловинка тут трошечка не йде просто зразу, а тут в мене 6 петель, і тоді вже йде ось так. Зменшення йде. Тут я хотіла, щоб цей сарафан був мені трошки такий ширшенький. І що я зробила? Я набрала більше петель знизу і через кожних 20 рядів забирала по 2 петлі. Так до сотого ряду, а зі сотого ряду через кожних 10 петель, 10 рядів забирала по 2 петлі. Але забирала 2 петлі не по краю, не посередині, а хаотично. Наприклад, там спочатку забрала, наприклад, там 75-та, 75-та петля, потім через 20 рядів 60, 60 там, чи 65, ну, в такому порядку, наприклад. І так, воно досить гарно сіло. Він в дійсності став такий асилуетом. І що в мене тут ще, яка ізюминка? Тут в мене ось такі, ну зараз буду дуже гарно дивитися, ось такі шви. Тобто не суцільний шов. Я зараз вдіну ці сарафани вам покажу, а тут покажу на цьому сарафані, як в мене зроблена розріза. Отже, як зроблені в мене тут розрізи.
Абсолютно нічого не закручую. Зараз я так покажу. Абсолютно не закручується. Такі тут розрізи. Отже, мій двійний сарафан. Ось так він виглядає. Бачите, в мене цікаві зробила тут. Низ він де а силуетом я його шила, треба ще раз його відпарити. Подобається мені, як воно виглядає. Тут трошки теж треба ще відпарити, бо після прання. Отже, так, яка вага? Нижній сарафан важить 275 грам, верхній 330 грам. Абсолютно не жарко, навіть якщо двійний, ну що абсолютно натурально, ну, нічого не парить, ні нічого. Я теж зроблю підйомочку, покажу в іншому зеркалі, як воно виглядає на мені. Отже, ось такі були мої готові роботи. Отже, ось такі були мої готові роботи. І вив'язала я за другий квартал 2 кг 228 грам. Не знаю, чи багато це, чи мало. Вирішуйте самі. В цьому кварталі я не купила ні одного граму ниточки. Що себе гарно можу похвалити. Вив'язую зі своїх запасів. Отже, такі були мої роботи. Підписуйтеся, далі буде теж цікаві. Теж в мене є ще ідеї, які хочу втілити зараз літом. Ось так, дівчатки, воно виглядає на мені. Може, тут краще видно, не знаю. Показати низ, бачите. Так, низ. І ось так виглядає цей сарафанчик. Ось такий. Бачите, донизу. Пишіть, який, що вам сподобалося, який більше сподобався, цей сарафан чи цей двійний. Ось такі. До зустрічі до наступного відео.